Honda знову у грі і робить це у своєму стилі, без суєти, але з родзинкою. Відродження легендарного купе Prelude тепер не просто чутки чи фантазії, а реальність, яка вже на горизонті. На минулій міні-виставці в рамках Гран-прі Японії гібридний Prelude з'явився не як концепт, а вже як прототип. Рік тому Prelude вперше показали публіці. Щоправда, з наглухо тонованим склом у стилі «все секретно», ніби це супергерой, який приховує свою особистість. І тепер Honda нарешті відкрила завісу і дала заглянути в салон новинки. Що там під капотом і які фішки на нас чекають? Тут японці поки що продовжують грати в угадайку. Докладні технічні характеристики тримають при собі, але хто знає, може, так все і смачніше. Така довга прелюдія, як виявилося, фірмовий стиль Honda. Спочатку розігріти, потім здивувати. Головне, ми вже знаємо, коли чекатиме на повернення легенди. Повноцінний дебют відбудеться до кінця цього року, а перші продажі стартують у першому кварталі 2026 року. Коли у 1978 році Honda вперше показала світові Prelude, ніхто й не думав, що це стильне купе стане культовим. Але все зрослося: доступна ціна, спортивний зовнішній вигляд, бадьора динаміка – все, що потрібно, щоб підкорити серця автолюбителів, і він їх справді підкорив. Протягом наступних 20 років і 5 поколінь Prelude був не просто купе, він був вітриною всього передового, що могла запропонувати Honda. Дизайн, технології, драйв – все на висоті. І ось через 24 роки тиші легенда повертається. Шосте покоління Prelude – це не просто ностальгія за минулим, а сучасне трактування класики. Гібридна установка, яку компанія називає «радість водіння», стиль з нотками елегантності та відомі риси, натхненні іншими моделями Honda – все це робить новинку по-справжньому цікавою. Це заявка на те, що ім'я Prelude знову голосно звучатиме. І, судячи з перших вражень, він має всі шанси повторити свій тріумф. Передсерійна версія нової Honda Prelude виглядає майже першим концептом, який був представлений 1,5 роки тому. Змін небагато, спойлер з корми зник, а бічні дзеркала стали трохи більшими. Так, колеса тепер на 19 дюймів. Але найцікавіше, що кришка багажника відкривається разом із заднім склом, так що ця деталь кузова явно не відповідає класичному купе.
Нова Honda Prelude – це не просто стильний спорткупе, а справжній коктейль із кращих рішень, запозичених у соплатформених побратимів, таких як Civic та Acura Integra, з додаванням унікальних деталей, що підкреслюють його спортивний характер. Інтер'єр Prelude схожий на Civic Type R з панеллю приладів і мультимедійним екраном, які виконані в схожому стилі, а вентиляційні отвори запозичені у Acura Integra. Prelude не забуває про свою індивідуальність та додає оригінальні елементи, які вигідно відрізняють його від інших моделей Honda. Наприклад, дверні карти подовжені, що ідеально підходить для спортивного кузова, а елементи, такі як підлокітники, збільшені, щоб салон був ще зручнішим. Що стосується управління, то тут Prelude відійшов від класичного селектора коробки передач і використовує кнопки для перемикання. А якщо хочете драйву, натисніть кнопку S+ і відчуйте, як трансмісія восьмиступеневого автомата починає працювати по-справжньому агресивно. До речі, на борту є підрульові перемикачі, тому ви завжди можете відчувати повний контроль. Щодо задніх сидінь, то тут замість повноцінного ряду двомісний диван. Дах з нахилом зменшує простір над головою, але, з іншого боку, задні сидіння легко складаються і багажне відділення стає набагато практичнішим, ніж у інших купе. Та й самі двері тепер дозволяють закинути великі речі, якщо раптом захочете вирушити у подорож. Нова Honda Prelude повертається, і не просто як нове покоління, а з гібридною системою eHEV від Honda із 1,5 та 2-літровими двигунами, яка обіцяє подарувати масу емоцій на дорозі. Унікальна технологія із двома електромоторами. Один працює як генератор, а другий крутить передні колеса. На високих швидкостях до роботи підключається ДВЗ, який працює за циклом Аткінсона, що дає додаткову потужність та прискорення. Такі системи також будуть встановлюватися і на нових гібридах Civic і Accord. Потужність системи у Prelude складатиме більше 200 коней, але це поки що попередні дані. А якщо ви цінуєте комфорт та крутий контроль, Prelude запозичує адаптивні амортизатори від Civic Type R та двовісну кермову передню підвіску. Для любителів перемикатися між режимами, Prelude запропонує не тільки режими комфорт та спорт, але й особливий GT-режим, який зробить кожну подорож ще цікавішою.
Honda Prelude 2026 року – це не просто повернення легенди, а справжнє перезавантаження для всієї спортивної лінійки бренду. Після тривалої перерви повернення цієї моделі обіцяє стати знаковою подією для автолюбителів. Історія Prelude – це історія драйву, унікального дизайну та неповторної атмосфери. І тепер Honda готова подарувати нам нове покоління цієї класики. Про ціну, звичайно ж, поки що нічого не відомо, проте мета компанії Honda – вивести Prelude на ринок за ціною меншою за 50 тисяч євро. Говорячи про Prelude, неможливо не згадати його яскравих сторінок, які він подарував автолюбителям раніше. А тепер новий етап, нові технології та, звичайно, неперевершений драйв, на який чекали так довго. Дякуємо, що дивитесь наші відео. Якщо вам сподобався цей огляд, не забудьте поставити вподобайку, це мотивує нас створювати ще більше цікавого контенту. Ваші коментарі дуже важливі для нас, тому обов'язково діліться своєю думкою та враженнями. Підписуйтесь на канал, щоб першими дізнаватися про новинки автомобільного світу. Бажаємо всім яскравих подорожей та безпечних доріг.